Академію за високі досягнення та розвиток сфери краси в Україні у дві тисячі восьмому році прийняли в члени Всесвітньої конфедерації перукарів Сі Ем Сі, центром якої є Париж. Створивши конфедерацію Сі Ем Сі САТ Україна, ка пе ем стала офіційним представником цієї всесвітньої організації. Всі студенти і викладачі академії є членами Сі Ем Сі САТ України, що дає великі можливості для професійного росту. Наприклад, переймати кращий досвід світових стилістів. Академія, як член Сі Ем Сі, постійно відвідує покази тенденцій від Haute Coiffure Française. Отже, студенти ка пе ем мають можливість знати новинки моди у перукарському мистецтві з самого Парижу. В свою чергу, Академія як представник Сі Ем Сі вже має свої певні успіхи та події. Це перемога на фестивалі в Туреччині, перемога студента Академії на Кубку світу Сі Ем Сі в Італії. Незабутнім явищем стала тріумфальна перемога української команди на Кубку світу Сі Ем Сі, який пройшов у жовтні дві тисячі десятого року в Німеччині. Українська команда здобула бронзові, срібну і золоту медалі, зайняли п'ять призових місць, змагаючись із сотнями учасниками з тридцяти країн світу. А викладач нашої академії Ірина Михайленко зайняла друге місце у номінації «Вечірня зачіска» та здобула звання віце-чемпіон світу Сі Ем Сі. В серпні цього року наша академія прийняла участь у міжнародному фестивалі в Латвії. Шоу арт-образів представили провідний викладач ка пе ем з візажу Тетяна Замула та талановитий студент академії Ілля Мельниченко. А в конкурсі з візажу на фестивалі в Латвії студентка ка пе ем Каріна Калдре зайняла третє місце. А зараз ми формуємо українську команду до участі у Кубку світу Сі Ем Сі дві тисячі дванадцять, який відбудеться у Таїланді.